Які ціни в Полтаві на паски? І почнемо ми із Велмарта. Ну, тут написано кекс. Ціна за кілограм двісті п'ятдесят гривень, двісті тридцять п'ять гривень. Також є дев'яносто п'ять гривень, сто дев'ять. І тут уже упакований сто шістдесят дев'ять гривень. Це щось дороговато. А, то не паска була. Ну, все рівно на паску по пісюрику прийдеться перевернути. За здоров'я, за перемогу. А можливо і по два. А яйця падають в ціні. Ще є один стелаж із пасками в Велмарті. Е- крафін, кекс, панетоне. А саме, що цікаво, тут є, бачите, зразок. Це прикольно. Перерізали, показують, що всередині, яка паска. Ну, можливо, кекс. А тепер А Т Б. сімдесят шість сорок паска Великодня. До речі, сьогодні дванадцяте квітня, середа, але немає пасок хлібзаводів в А Т Б. А от є якісь освячена тридцять дев'ять дев'яносто, триста сімдесят п'ять грам, п'ятдесят шість гривень і маленька тридцять три гривні, сорок шість гривень і саме менша сімнадцять дев'яносто. До речі, яйця тут дорожчі, ті, що на вес, п'ять вісімдесят чотири ларьок.
Пробували, тепер беру, поняли? Так, тридцять вам двадцять. Дякую. Спасибо.
Ну, можливо, ще погода не льотна, дощ і дуже вітряно, але завжди на базарчику стояв автомобіль «Газелька», оця хлібовозка, і продавали паски. Дуже багато продавали, але поки що немає. Сьогодні середа ще, дванадцяте квітня. Можливо, погода наладиться і будуть продавати. А це приватні пікарні, яких дуже багато, і теж є вибір пасок. І зробимо ще один огляд Кулиничі. Ну, тут маленькі паски, трішки більше, але якось цін я не бачу. Надо запитувати Кулинича. І вверху є паски. Ну, ще є сільпо, метро і дуже багато приватних магазинів, пікарень, які продають паски, але погода не льотна, крильця мокнуть, тому йдемо додому. Я знаю, що дуже багато господинь будуть самі пекти паски. Хай у вас все вийде. Смачних пасок вам. Слава Україні, слава З С У, перемога за нами.